Что, что, нас только трое?
Поки тільки двоє, так.
Серьезно?
Ну що, ребята, е, Вова, нагадай мені, будь ласка, е, допоміжне дієслово will. Е, Для чого воно вживається?
Оно значит, что это будет в будущем.
Правильно, це буде в майбутньому дія допоміжне. <clears throat> Добре, якщо ми будемо питати, а, тобто, як у нас, в- коли ми кажемо, що щось буде у майбутньому, яка у нас структура? Давайте згадаємо. Спочатку ми хто або що буде щось робити в майбутньому, потім, е, о, Яша зараз. Потім ми з вами допоміжне с- дієслово will додаємо, е, потім дієслово, яке буде означати дію в майбутньому, і коли, так, коли в майбутньому.
О, четыре.
Там, завтра, в наступному тижні, місяці, через два дні і так далі. Е, давайте зараз е, спробуємо, наприклад, завтра англійською як буде? Пам'ятаєте? Давайте нагадаю, tomorrow, е, дні. Е, е, сьог- сьогодні це today, завтра tomorrow, вчора yesterday. Yesterday, t- е, today and е, tomorrow. Tomorrow – це якраз майбутній час, коли ми will будемо вживати. Е, Добре, наступне запитання. Якщо я хочу сказати, що завтра я, ну, піти, так, я піду, піду за покупками. Я завтра піду за покупками. Як це сказати англійською? Спочатку хто?
I will,
I. Далі допоміжне слово will.
I will go,
Will. Далі дієслово, що я буду робити?
go.
Go. I will go shopping. Піти за покупками, так?
А что?
I will go shopping tomorrow. Завтра.
Ну все.
Тобто згадуємо нашу конструкцію побудови е, речення про майбутні події. Хто що, will, дієслово майбутньої події і коли. Все, ось ця структура. Е, добре, Вова. А якщо ти будеш казати, що ти завтра проведеш е, відеозустріч е, або конференцію. Я завтра проведу е, конференцію, відеозустріч можна meeting, meeting. Англійське слово є.
I will meeting.
I, I will,
Вова, ты как гангстер.
I will, я проведу, тобто I will make meeting, make, створю, так, конференцію.
А,
I will make meeting tomorrow.
Тобто можеш от Ярославу сказати, Ярослав вже ходить до- на додаткову англійську. Цікаво, він зрозуміє це чи ні. Так? Або,
Если он вообще на конфу присоединится либо сегодня, либо завтра.
а ти можеш запитати Ярослава, е, тобто ти е, завтра е, проведеш відеозустріч? Як це запитати? А запитання ми починаємо якраз із допоміжного дієслова, так? Will you е, make meeting tomorrow?
Will you make a meeting tomorrow?
Tomorrow. І так, е, ось я в на вчорашньому уроці ще раз продублювала оцю схему. Так. Знаючи цю формулу, знаючи слова з англійської мови, навіть в перекладачі можете їх подивитись, ви можете створювати свої речення англійською з нуля. Навіщо це ми зараз вчимо? Щоб ви, хай у вас маленький словниковий запас, хай ви погано знаєте цю мову, але у вас є перекладач, у вас є формули. Ви формулу підставили і ви склали, у вас вже свої речення є. І не треба там, ви можете це складати. Добре, давайте я демонстрацію екрану відкрию. <clears throat> Так, е, Unit three, Lesson eight, nine. Так, наші е, з вами що? Аудіо. Одне відео по одній сторінці, шістдесятій, друге відео по шістдесят першій сторінці. Давайте я вам відкрию це на уроці. Так, де у мене англійська підручник? Це математика залишилась у мене із вчора. Ось дивіться, вчора ми з вами що вивчили просто, ну як вивчили, повторили нові слова. двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто, так? Ось це ми розібрали про дівчинку, яка розповідала, як, скільки буде, тому тут у нас will, will be. Will be – це значить буде. Е, оце will be – це буде. Will have. Will have, тобто отримає, так, буде мати. Will have. Will cook – буде готувати. Will make, е, will makes – створить, так, зробить. Далі, що у нас тут ще з will у нас є? Які? Давайте подивимось. Will be, знову will be. Will be – буде. Be – це бути, а will be – це буде. Так. Тобто, головне, що вам знати слова, не знаєте, подивились перекладачі. Все. Так, це ми, наступна сторінка, ми вчора почали. А що? Look, uh, then listen and say. Hi, Vicky, you know, is it is Nick's birthday on uh, Saturday.
Е, Привіт, Вікі. Ти знаєш know, так? Написано know, а к ми ніколи тут не читаємо. No, no, як ні, так? Схоже по вимові. You know, е, ти знаєш, у суботу у Ніка день народження. It is Nick's birthday on Saturday. Oh, really? Дійсно, о, правда, так? I have, I have got an idea. I have got an idea. Хто мені скаже, як це перекладається, чи не знаєте? Have got. Що це за конструкція? Ну-ка нагадайте.
У мене є ідея.
Так, я маю ідею, в мене є ідея. I'll, ребята, дивіться, ось уже і скорочення. I will. Це від I'll, це від I will. I'll make an apple pie on his birthday. Тобто I will make. Як це перекладається? I will make.
Я завтра зроблю.
Я зроблю apple pie, е, яблучний пиріг on his birthday, на, нього, на його день народження. Will you help? Ти, ти допоможеш?
Ти допоможеш?
Так, will you help? Of course I will. Звичайно, я, я так допоможу. I will, тобто я буду, буду робити таке. У нас е, один до одного в українській мові не перекладається ця конструкція. Come tomorrow, підемо завтра, and we will see. Е, підемо завтра і ми що? See, подивимось, так? Тобто завтра подивимось, як це ми будемо робити. Далі пауза. І наступне, мабуть, наступного дня. Well, there is some butter. Так, до, well, хорошо, окей, добре. Пам'ятаєте, та, таке слово, що просто допоміжне. М, Добре. There is some butter. There is. Пам'ятаєте, це ми коли описуємо щось, де є в кімнаті, ось в холодильнику дівчинка дивиться. Значить, це трохи е, масла, butter, так? There are some apples. Це трохи яблук, так? There is – це однина, а there are – це множина. Тому there are some apples. There is some flour. Це трохи муки. Oh, I need some eggs. I need, need, ребята, це я потребую. Мені треба трошки яєць. Eggs. Will you go shopping, Bill? Will you go shopping, Bill? Чи підеш ти за покупками, Біле? Поки зрозуміло, ребят?
Of course I will. Звичайно, піду. Get some eggs and some milk, please. Get, візьми. Візьми трохи яєць і трохи молока, будь ласка. Ребята, які слова вам тут не зрозумілі? Скажіть мені, будь ласка.
Вроде все норм.
Вже вроді все зрозуміло. Тобто цей текст є у нас е, у, у уроці в аудіо. Ваша задача просто його с- послухати, подивитися, щоб ви, вже знаючи, про що йде мова, вже відгадували конструкції ці граматичні.
Скоро закончить в школе.
Так. А після цього ви вже зможете що потренуватися. Так, ось дивіться, що це у нас? Bar, pack.
Так.
Дивіться, це у нас упаковки, види па- упаковки. Bar, pack, bottle, jar, е, bag, carton.
Так.
Carton – це яка картонна упаковка. Carton. Bag – як сумка, пакет. Jar – банка, bottle – бутилка, е, pack – упаковка і bar – це як плитка шоколаду, так?
Ну, типа шоколадная.
Так, це виписати собі, це види упаковки, це в житті теж треба знати. Bar, pack, bottle, jar, bag, carton. Це теж є в аудіо. Listen and read. A bar of chocolate. Що плитка шоколаду, так? A jar of jam, банка джему. A pack of butter, пачка масла. A bag of flour, пакет муки. A bottle of water, бутилка води. A carton of juice. Е, ну, ми кажемо упаковка з соку, так? Але carton – це значить, ну, картон, бачите? Можна так зрозуміти, як картон написано. Тобто, ну, собі це, звичайно, не один до одного, що картон, так, але ж це вам просто нагадування carton. Тобто це така у нас е, тетрапак упаковка, пакування. Read and compare. Так, there is some chocolate. Так, це трохи шоколаду. There is some butter. Так, ми масло це злічувані, не злічувані, пам'ятаєте? The, тобто у нас рідини або масло, ми ж не можемо сказати, скільки тут грамів нема. Тобто трохи молока, е, трохи масла, трохи шоколаду. There are three bars of chocolate. There are two packs of butter. Uh, there is some milk. There are four bottles of milk. Тобто ось це різниця у пакуванні і у числі, треба звернути увагу. Далі у нас є діалог. One pound, так, фунт. І е, п'ятдесят пе- е, pence, е, пенси. Знаєте, є так, монетки, як у нас копійки і гривні, е, в Англії фунти і пенси. Так, сто пенсів – це один фунт. І ось це о- позначення фунту, щоб ви, може, десь зустрічали.
Shop assistant – це продавець. Асистент, помощник, так, shop assistant, тобто помічник по покупках, по закупівлях. Shop assistant перекладається. Е, Can I help you? Чи можу я тобі допомогти? Yes, please. I need a pack of eggs. I need. Я потребую, мені потрібно. Упаковку яєць. That's five, uh, that's five pounds. Anything else? Це п'ять фунтів. Що-небудь ще? Well, I need a bottle of milk too. Так, е, мені потрібно бутилку молока е, також. One pound and е, fifty pence. Е, Один фунт і п'ятдесят пенсів. Here you are. Ось вони. Тобто він протягує, візьміть. Here is your pack of eggs and bottle of milk. Here is ось, ось, оце, так? Ось е, твій, твоя упаковка яєць і бутилка молока. Thank you. Тобто це, ребята, типова ситуація для магазину. Для вас, коли ви поїдете, хто б навіть був так за кордоном, ви розумієте, ці фрази треба знати, так? Що can I help you? Тобто, коли вас питають, чи можуть вам допомогти, вам хоча б цю фразу треба знати, так? І може ви, якщо до когось звертаєтесь, теж може і треба знати. Тобто, як е, звучать оце покупки, одиниці грошові теж, звичайно, треба. Act out in pairs, тобто потренуйтесь з ким-то із домашніх ось цей за ролями почитати ось цей діалог, потренуватися. Так. І у нас продовження. Нік. How many balloons will we need? I think ten balloons will be okay. How many guests are going to come? Well, Bill and Vicky. How much juice will you need? Two liters. Will you need some ice cream? Yes, please. How much ice cream will you need? Let me think. One kilo will be good. I need some bananas. How many bananas do you need? Five bananas, please. How much are they? They are uh, uh, fifty pence. Uh, pen, а, pence. Here you are. Тобто ось воно. Here you are, тобто візьміть. Давайте роздивляємось. How many balloons? Balloons, ребята, це повітряні кульки. Will we need? Скільки тобі треба повітряних кульок? Відповідає мама. I think, я думаю, десять кульок will be okay, буде окей.
How many guests are going to come? How many, ребята, how many, хто не пам'ятає, скільки guests, гостей е, прийде? Нік відповідає. Окей, Білл, Вікі, мама питає, скільки, е, how much? Дивіться, how many – це коли, коли питають, скільки можна полічити. Один, два, три, чотири. Коли скільки молока, скільки соку ми, скільки незлічуване, скільки борошна, так може бути. Тоді питають how much. How many – це що можна полічити по штуках, а що не можна по штуках полічити – how much. How much juice will you need? Мабуть, я так розумію, м, ви ще не учили в тому році це з вчителями, ребята?
Ні.
Ні. Е, Я, мабуть, вам теж таку схемку е, знайду і додам. Тому що, бачите, нам толком воно окремо не написали, але це how much і how many, коли як е, те, що можна полічити, і те, що не можна полічити. В англійській мові е, ми просто питаємо в українській, скільки борошна або скільки шоколадок, так? Або скільки гостей. У нас одним словом все це пояснюється. А в англійській мові, в залежності від того, яке поняття ти питаєш, ось два варіанти є. От добре, м, зараз собі запишу, е, що вам треба цю буде схемку додати. Скільки е, juice, juice. Що таке juice? Знаєте ж?
Сок.
Сік. Сік. Скільки з- е, соку тобі потрібно? Два літри. Е, Will you need some ice cream? Чи потрібно трохи морозива? Yes, please, так? How much? How much – це що у нас незлічуване? Скільки морозива will you need? Тобі потрібно? Let's me think. Дай, давай подумаємо. One kilo will be good. One kilo will be good. Як думаєте, як це перекладається? One kilo – це що? One. Один?
Я килограмм.
Один кілограм. Will be good.
Один килограмм.
Will be good. Буде гарно. О, One kilo will be good. Одного кілограму буде добре. А, а тепер у магазині. I need some bananas. Що це хлопчик каже?
Дайте мне, пожалуйста, бананы.
А. Е, Мені потрібно need. I need help. Мені потрібна допомога. I need, я нуждаюсь, це мені потрібно. Мені потрібно трохи some bananas. Shop assistant, продавець. How many bananas do you need? How many? Скільки бананів вам потрібно, так?
How many?
Five bananas, please.
How much are they? How much – скільки вони? Тобто, скільки мені потрібно заплатити? п'ятдесят пенсів. Here you are. Візьміть. Тобто це хлопчик, протя... коли протягує щось, або дає гроші, або асистент протягує ось, ось візьми, або ось воно, так? То часто кажуть here you are. З- Запам'ятайте це. Here you are. Все, це значить ось воно, візьміть. Тобто таке. Це навантаження смислового особо, особливо нема, це просто супроводження дій, які відбуваються. Here, uh, here you are. Все. І ось у нас іде how many eggs, да? How many apples? Це те, що злічуване, а ось справа те, що не злічуване. How much milk? How much flour? Так, борошно. Це незлічуване. Будь ласка, зверніть увагу. Ось навіть у вас, я забула, що в підручнику є схемка. Тобто, але нема підпису. How many – це коли ми питаємо, скільки того, що можна порахувати. І how much – це коли не можна порахувати те, про що ми питаємо. How much milk, так? М, А якщо я воду буду питати how many water or how many, how much milk? Як правильно? Ребят, не чую. How many чи how much вода? Як буде?
How much?
How much, правильно, супер. А, а якщо я буду питати зошити, how many copybooks or how much copybooks? Зошити можна полічити? один, два, три, чотири, п'ять.
Так.
Можна, значить, how many copybooks have you got? Так, так, добре.
Many copybooks.
Ну, в принципі, оце ми все з вами розібрали. Е, зараз я зупиняю демонстрацію екрана. Ще раз кажу, ребята, будь ласка, заходите на сайт, на сайті вчорашній урок відео повторюєте, сьогоднішній урок два відео. Це все те, що ми розібрали. Я вас дуже-дуже прошу. Я розумію, що нас мало, майже у всіх немає світла. Я зараз, я ж кажу, теж не вдома, бо вдома у мене теж немає світла. Але опрацьовуємо. Це вам потрібно обов'язково буде в житті. Це дуже-дуже зараз важлива такі теми, які все одно вам прийдеться вивчити. Краще вивчити це зараз. Так? Добре, дякую, що були на уроці. Я буду відключатись. Всім гарного дня. Е, м, ребята, українське там читання у нас на сайті є, вже подивитесь. То, то сьогодні.